Привіт, друзі, привіт. Салатик. Салатик з вами зробимо. Дивіться, укропчик свіженький. Оце мене у гамі радує, оцей салатик. Він настільки мені укроп настоящий. От оті запечатані в Лідлі, вони ніякі. А оце в гамі балдею просто від нього. Так що сьогодні на снідання у нас зелений салатик і шпротики. Таке в нас буде сьогодні снідання. У мене лично. Бо більше кормить нема. Ліда там на дієті на своїй, на роботі. Вовик теж взяв з собою. А я... Я отак купляю пучок із резиночкою. Я його так помила і так держу. Просто різати починаю з другої сторони. І воно хорошо держиться. Не було в мене давненько укропчика свіжого. Вчора варила супчик перловий. Зварила перловку, зразу хотіла кашу зварити перлову. Зварила два пакетика каші, а потім у мене холодчик з м'яса отой остався в мисці. Думаю, я, мабуть, зараз супчик перловий. Борщик уже доїли. Так я зварила супчик, зелень у мене була цибулька зелена, я вкинула, а окропу не було. Оце свіженький купили. Казала Ліда, що хендлова неділя буде ця, цей тиждень, будуть усі магазини працювати. І смі... Ой, кажу, хорошо. А вона каже, а що хорошого? Ми гроші вспіваємо тратити і так, і так. Любим способом витрачуються гроші наші, вони не задержуються. Ой, господи, господи. <clears throat> Люблю зелений салат, оцей свіжий, більше з часничком, як із зеленою цибулькою. От чесничку мені б для запаха, і все. Но діло в тому, що після чеснику в мене дуже хороший апетит. Так хочу їсти після чесничку, страшне. Вкус в роті чесника і хочеться, апетит розгулюється. Так що після цибульки ні. А після чесничку, да. Так. Девочки и мальчики. Отакі то в нас новини. Нема ніяких новин, кроме того, що сваха в больниці з малим і будемо їхати сьогодні в Краков забирати. Уже їх виписали. Добратися автобусом їм не дуже зручно, не, не знають усього, куди що. І Вовик оце доработає до п'яти. Може, трошки казав раніше, поїхав раніше на роботу, казав, може, хоч на часок раніше прошуся.
Воно ж, знаєте, де тонко, там і рветься. Щас, як назло, е, хазяїн, у якого він працює, роблять там ремонти, щось відкривають нове масажі, ну, якась у них нова буде процедура. І їм треба определенне время закончити цю роботу. А воно як назло, Вовик заболів з температурою, вони його самі відправили додому. Вони, він, він йшов, набрав лікарства і йшов на роботу. А вони відправили його додому, ну хоч трохи перележ. І тепер сроки піджимають. І сваха вчора дзвонить, щоб її ж забрати сьогодні, а ми ну ніяк. Зразу аж відказалися. Тоді кажу, ну якщо будуть ждати до п'яти, давай після п'яти, це ж Краков, це не в Шегині отуди на, е, той, на кордон, що їхати дуже далеко, а у Краков все-таки час якийсь півтора. І вирішили, що сваха буде. Каже, вже сидимо в коридорі, дзвонила, каже, Ліда сваха, сказала, що вже нас виписали, все, ждемо свата. Так, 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 салатик готов. Сейчас у мене є олійка вкусна, трошечки з лимона сочку, солька і объедение. Так, девочки, така шпротики і тарілочка салату. І це буде моє снідання і обід. Двойна порція. І ще кусочок чорного хліба є. Забула достати. Сейчас достану і буду кушать. Хто зі мною кушає, всім смачного і до зустрічі. Наш хлопчик захотів мороженко, да, Богдан? Чоколадове. Таке чоколадове мороженко стоїть десять злотих. Топаємо далі. Ми йдемо в овочний магазин, нам треба купити кое-які фрукти. Кое-які фрукти ми купимо, бо будемо сьогодні їхати вечором в Краков, я думаю, і прийдеться нам щось по дорозі пожувати. Так що ми вибрались з Богданом і будемо. Все, дівчатки, пока. Дуже красиві цвіточки мені понравились, не змогла пройти мимо. Решила поділитися із вами. Красота. Даже букетик в магазині дуже красивий. Сьогодні будемо з вами пробувати плацик. Плацик з п'ять злотих. Будемо куштувати сьогодні.
Поснідали ми з Богданом. Богдан морожено, а я взяла пляцик оцей. Попробувати за п'ять злотих. То, що ми ходили до Діанки, там сам плецик двадцять і плюс до нього всякі, якщо добавки, то сорок, по-моєму, саме дорожче. Ну, я тут взяла за п'ять і хочу вам сказати, що ні. Не можу понять, з чого його зробили. Олії много, одна олія. Жирний страшно. Всередині, як наче він підійшов. Я сюди на эту камеру знімаю. Якщо він підійшов, а всередині як пустота і трошки зажареної шкурочки. Ну, я, наприклад, не то, що я взяла його для того, щоб комусь збити ціну чи що, ну просто я для себе поняла разницю в п'ять злотих і двадцять злотих. Там ми наїлися, я, ми взяли за сорок з соусом, з усім, ну воно було невиносимо вкусно. Це так, перебить, у кого мало денежок, а хоче перебити жирненьким. Дуже багато олії, просто катастрофа. Ну нічого, слава Богу за все. Поїли, наїлися і топаємо далі. Все, тут будемо через дорогу переходити, відключимося, а потім ще покажемося вам. Давай. Це маємо такий у нас риночок тут красивий. Ну, усе одно і те же. Близько підходити не буду, бо воно кругом. Платочки, тапочки. Все красиве, все національне. Дуже красиві скатерті ось висять. Дуже гарно. Носочки, все воно закопянське. Все старається підписати так, як треба. А по тій стороні, о, так красиво. Цілий ряд сирочків, меду, варення і так далі і тому подібне. На цьому риночку ми буваємо дуже рідко, тому що з того краю у нас Круповки, а це вроді як продовження Круповок. І це нам треба через переход пройти, і ми доберемося до цього риночка. І, звісно, ми сюди ходимо дуже рідко. Сьогодні ми прийшли по клубничку, і з-за того ми вирішили заскочити і сюди, і поділитися з вами риночком нашим. Дивіться, скатерті, красоти. Тут десь, казала Ліда, дуже красиві часи. А в нас нема часів. Казала, підіть і виберіть часи.
Ось які всякі магнітики. Ось гляньте, які часи. Закопане. Дерев'яні, краса. Наші, коли приїжджали з Запоріжжя, Люда хотіла собі купити щось таке інтересне дерев'яне. Гляньте, п'ятсот двадцять злотих, чотириста шістдесят. Немало стоять, ну красиві. Це ж дорога, в поїзд, кругом. А, колесо вона хотіла собі купити. Якесь там. Ну, досточки. От досточку б я купила собі таку за сто сорок красиву. Золоті ручки в людей, да? Золоті, золоті. А тут вообще красота. Гляньте, які коврики красиві. Угу. Що хочеш, можна купити. Я думаю, зараз і в Україні все є. Ну, на таку красоту надо і гроші красиві. Гляньте, які ці красиві всякі. Трошки з вами пробіглися по риночку, поділилися з вами красотами. І потихеньку будемо топати додому. Сьогодні ж к- казала, будемо їхати в Краков. Будемо їхати в Краков. Сваха в больниці з малим. І вже їх виписують. А їхати до вокзала і все не дуже вони в курсі діла, так що поїде після роботи Вовик після п'яти. Будемо їхати. Все. Погуляли, погуляли і будемо топати додому. Богдан хворіє, слабенько себе чувствує, то ми, звісно, дуже гуляти не можемо. Перекур на лавочці. Купили одну клубнику, більше нічого. Коробочка оця клубники шістнадцять злотих. Наче невелика, я щось думала пів кіла, а їх там більше. Ну, в общем, двадцять чотири кілограм, а коробочка получила шістнадцять. Що воно гуде? Я вже дві з'їла і сіли трошки перебіжками, йдемо додому. Так, дівчатки, присіли ми з перекурчиком на лавочку ще одну, вже почти доходимо додому. І рішила ж відповідати на коментар. Е, Коментар написаний е, з- <laughs> на пів листка, ціле письмо, і відповідь же на нього такий самий. А, ну, багато я відповідати не буду. Е, Інна, Інна, по-моєму. Інна мені пише. По-моєму, Іночка. Ну, а не знаю. Чи Інна, чи Ірина. <laughs> Е, предлагають мені поїхати в Запоріжжя до дочки. Кажуть, що стрес, болячки від стресу, від усього. Е, спасибо за коментар, дуже такий, вроде би, е, не обідний, ніякий. Ну, я його, звісно, прийняла як... Я його прийняла, цей коментар, звісно, трошки як з упреком, що я, е, типа, жалуюся, та стреси, та болячки, та я плачу. А он люди, я в Запоріжжі, їдьте в Запоріжжя до дітей, щоб я не, не об'ясняла так, як я оце нительно не вмію донести. Написала мені е, підписниця, що м, хоче дати мені пораду, що якщо дуже погано, ну таке состояние в мене нервне, то щоб я їхала в Запоріжжя, у мене дочка в Запоріжжі живе з внуком, то щоб я їхала до них, це ж все-таки своя земля, що якась блогерша з Харкова переїхала і каже, мені тут лучше, як вдома. Дівчатки, ви зараз смієтесь, мені оце розказуєте, ви мене, Богданчик, не стукай, ви мене е... чим хочете упрекнути, я не можу понять. Я е, веду канал, і мені треба розказувати вам свою жизнь. Я вам розказую, як ми живемо. Богданчик, пожалуйста, не відвлікай мене. Я вам розказую, як ми живемо. Отак живемо. Я не, не, не требую, що от ви мені повинні указати, куди мені їхати. Як ви собі представляєте, коли пишете, ідіть, їдьте в Запоріжжя? Я вам розказую, що я, у мене нема жилья, і мені немає, у мене немає дома, мені нема куди вертатися. Що я поїду в Запоріжжя, що я поїду в Закарпатську область, що я поїду в Харків, де бомблять. Разниці немає, у мене там дом не появиться. Моя дочка живе на съемній квартирі, на секундочку. Якщо б даже жили в себе дома, я б поїхала, не жила б у них, не считала б себе дома у своєму домі, якщо б я жила в зятя і в дочки. Яка різниця міняти цю дочку на ту дочку, ту на цю? Їхати отут із спокойствия, а туди, де бомблять. Якщо ви мені це казали з настроєнням, щоб мене піддержати, то я не бачу тут ніякої піддержки, тому що, е, ну, якось е, смішно це виглядає. Їдьте в Запоріжжя, там буде спокійніше. Чим буде там спокійніше в Запоріжжі? Я, наоборот, людям розказую у своїх відео, що я е, предлагаю людям, хто із окупованої території, на секундочку, з окупованої території, хто переїхав, то їхати не в Україну, а їхати за кордон, бо за кордоном можна що-небудь заробити. Сьогодні мені жіночка написала коментар, що живуть з сімнадцятого року у Польщі, один чоловік працює, оформила пенсію і ніяк не може отримати, і отримує три тисячі, з яких дві платять за квартиру, одна остається, і то легше в Польщі. Так що, коли ви мене посилаєте в Україну, не чудіть, пожалуйста. Ви перед тим, як що-небудь написати, подумайте.
Я знаю, що ви мені пишете все время коментарі, що ви мій постійний глядач, постійно мене дивитеся. Ну, якось я із-за того і важче ще й переживаю. Як хтось зальотний напише, то мені не так обідно. А як напишуть мої, які вже зо мною як рідні, м, чи не легше вам, я вас е, не учу, ну чи не легше вам поїхати в Україну? Боже, Боже. Ви думаєте, що я оце в п'ятдесят три года не знаю, не знаю тільки, не знаю тільки, що буде з моєю хатою, яка буде старость. А як в даний момент поступити? Ну, якось рішаємо, якось приймаємо, я думаю, рішення. І я вважаю, що це не самий лучший варіант, який ви мені предложили приїхати. Да, я знаю, що ви мені предложили із-за того, що діти бігають, учаться у, м, бігають в ці підвали. Е, Ви думаєте, я це не знаю? І кажете, що ви себе успокаюєте цим. Кожна людина успокаює себе як може. Я себе так успокаюю. З вами поділилась, розказала, успокоїлась. Да, може, комусь це не нравится одно і те же. Ну, девочки, ну не обов'язково ж кожне відео дивитися. Можна, коли надоїло, е, не подивитися одне, два, три, потім ще раз подивитися. Я вже вас і не уговарюю, не впрашую. Я раніше, як тільки починала канал вести, з вами більше у мене було підпи... ну, багато вже починалися підписчики. І я всіх просила: зайдіть, пожалуйста, поставте, це ваша підтримка. Зараз я розумію, що з мене толку мало. Е, І я розумію, що я б сама це не дивилася. Тепер я вам кажу, що якщо вам не нравится, то ви трошки якось робіть перерив, перерив і вже тоді заходьте. Ну що, що я можу змінити? Я нічого, точно в Запоріжжя не поїду. Як ви рекомендуєте, дякую вам за рекомендацію. В Запоріжжя точно не поїдемо. І в Україну ми не поїдемо до того часу, ми поїдемо туди тільки якщо скажуть, що освободили Енергодар і можна вернутися в свою хату. Тоді е, ми вернемося. Освобождати його, я думаю, е, бойнею не будуть, тому що це Енергодар. Е, І якщо будуть освобождати, то вертатися нікуди буде, його розбомблять, розіб'ють, як і в кожному місті. А якщо вертатися куди-небудь в Україну, то поки ми не, не маємо таких планів, хіба нас вигонять, може бути. Багато пишуть коментарів таких, що он скоро, скоро радуються, що скоро. Ну, як Господь дасть, так і буде. Що Господь дав, все в торбу. На даний момент, поки я не вернусь в свою хату, у чужу хату в Україну, я вертатися не собираюся. Мені одинаково тяжко, що її немає моєї, що в Україні, що тут. Так що поки будемо тут, поки тут чоловік може працювати, може заробити якусь копійку, може нас содержати. Я не знаю, що буде завтра. Завтра може хтось залягти, може щось случиться. Ми всі під Богом ходимо. І завтра, як сталася війна неожиданно, так може якась болячка і все, і може прийдеться загадувати, заказувати, відказуватися.
Ніхто ні від чого не буде. Ну, якщо по собственній волі, по нашій, то в нас нема таких планів куди-небудь переїжджати і куди-небудь вертатися, якщо тільки не в свою хату. В свою хату я б поїхала б сьогодні, якщо б мені сказали, що немає там е- жителей ніяких, то я б вернулася в свою хату. Оце все, що я з вами ділюся. Нічого я від вас не требую, нічого я вам. Я розумію, чого такі коментарі. От того, що вам уже надоїло, одно і те же надоїло вам слухати. Так що я ж кажу, що якщо дуже надоїло, ви поки зробіть паузу і потім зайдете через время. Я так роблю, я сама дивлюся людей, якщо мені людина нравиться, ну мені важко її дивитися, то я подивлюсь один-два відео, потім переключаюся на других, потім через время находю її. Мені вже YouTube не висвічує, два-три рази не подивилася, YouTube не висвічує. Я тоді нахочу, нахожу, записую і нахожу, і дивлюся. Так що і ви так, якщо що. Все, дівчатки, я думаю, відео наше на сьогодні закончиться. А ми вже топаємо додому. Дякую всім, хто зайшов, дякую всім за підтримку. Не прийміть в упрек мій ответ на коментар. Ну, як я його поняла, так я і відповіла. Всім миру, добра і тепла і до зустрічі. Пока-пока.